Коли потрібно звертатися до психіатра?
До психіатра варто звертатися, коли є зміни в стані, тобто зміни в настрої, в активності, порушений сон, порушений апетит, коли є соматичні прояви, які не можуть полікувати інші спеціалісти.
Що відбувається на прийомі у психіатра?
На прийомі у психіатра найперше збирається анамнез, тобто сімейний анамнез, скарги, коли почалися певні симптоми і як вони проходять. Потім збирається анамнез по медичному стану, тобто які є супутні захворювання, чи людина раніше лікувалася, якщо лікувалася, то чим. Відповідно, потім психіатр оцінює психічний стан людини від того, як людина поводиться, говорить, ставить попередній діагноз, обговорює з людиною схему, план лікування і відповідає на питання. Питання задавати нормально і потрібно.
Як переконатися в етичності роботи психіатра?
Важливо, щоб лікар пояснював простими, зрозумілими словами. Бо найважливіше, що є в роботі, це комплаєнс, тобто наскільки пацієнт може довіряти лікарю. Також лікар не повинен чинити тиск, відповідати на всі питання, які задає пацієнт. І сама атмосфера має бути доброзичливою і комфортною, тому що одне з найголовніших завдань психіатра – це забезпечення конфіденційності. Тому ця інформація нікуди не передається, не записується в якісь загальні бази.
Як зрозуміти, що у людини депресія?
Є основні ознаки депресії, на які потрібно звернути увагу. Це пригнічений настрій, втрата працездатності, втрата інтересу до тих речей, які раніше подобались, порушений сон, підвищена тривожність, порушення апетиту. Також негативні думки щодо себе, бажання або спроби якось собі нашкодити. Варто звернути увагу, що дана симптоматика має спостерігатися більше 2 тижнів, навіть частіше місяць. Тобто, якщо вам 1-2 дня, якийсь є пригнічений настрій чи щось таке, це не депресія, це реакція на якісь ваші там особисті проблеми.
Як працюють антидепресанти?
Антидепресанти дійсно лікують, тобто це не тільки симптоматичне лікування, а дійсно зміна нейромедіаторів мозку – серотоніну, дофаміну, норадреналіну. Тому і термін прийому антидепресантів в середньому 6 місяців. Все індивідуально, але по загальних рекомендаціях. Тому антидепресанти – це не просто пігулка щастя, вона не зробить вас щасливими чи якимось не вами. Антидепресанти не міняють особистість, вони повертають вас до вашого звичайного стану, який був до розвитку депресії чи тривожних розладів.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.